Ніхто не є недоторканим в цій країні. Найвища посадова особа в уряді була викрита на е, підозрі у корупції, пред'явлено повідомлення про підозру. І цим не обмежується, ви бачили, це і керівники злочинних організацій у різних верствах, і так само і в місцевому самоврядуванні, і у вищих ешелонах влади. Нашими пріоритетними сферами, які визначені на рівні документів внутрішніх, є сфера відновлення, сфера енергетики і сфера оборони. Ви бачите, по останнім викриттям у нас багатомільярдні збитки зафіксовані в кримінальних провадженнях, розслідування триває, а також останнє викриття щодо корупції на закупівлі дронів і ребів, де був викритий народний депутат, військовослужбовець, керівники військових адміністрацій. Ми фокусуємося на організованій, на високопосадовій корупції, на злочинних організаціях, які здійснюють системне розкрадання бюджетних коштів і бюджетних ресурсів. Ми продовжуємо працювати, як я говорив, завдяки тому, що нам повернуто незалежність, ми будемо подвоювати наші результати, ми будемо задовольняти суспільний запит на справедливість.